Вітаю вас! Покажу одне розширення, яке називається OneTab. Його можна набрати в пошуковій системі Google, а можна перейти за допомогою інтернет-магазину і там в пошуковій системі набрати OneTab. Це розширення допомагає зберегти оперативну пам'ять, і всі вкладки, які ми відкрили і з якими ми працюємо, воно зберігає на одній сторінці. І коли ми навіть закриваємо Chrome, вимикаємо комп'ютер і потім знову його вмикаємо, то за допомогою цього розширення всі вкладки зберігаються на одній сторінці, доки поки ми самостійно їх не видалимо. Як знайти? Можна через пошукову систему, а можна через магазин. Як через магазин? Три крапочки ми бачимо налаштування та керування Chrome. Далі налаштування. Збоку дотягуємо на розширення. Далі зліва три лінії, головне меню і відкрити веб-магазин. Відкривається веб-магазин. В пошуковій системі ми пишемо OneTab, клікаємо і обираємо перше розширення OneTab. Відкриваємо, додаємо в Chrome. Далі відкривається вікно «Додати до розширення». Знизу ми бачимо, розширення додається, і у нас вже розширення є. Далі на панелі ми знаходимо чорний такий пазл, називається розширення. І нам треба це розширення закріпити. OneTab, шукаємо OneTab. А для того, щоб воно працювало і було на панелі, закріпити. Коли ми з ним не працюємо, воно нам не потрібно, ми можемо в будь-який момент відкріпити. Закріпляємо, і ми бачимо, на панелі з'являється OneTab. Як це розширення працює? Переходимо на сторінку, де є багато відкритих вкладок. У мене відкритий YouTube, Всеосвіта, Facebook, посилання, наприклад, на урок, так? Воно постійне посилання, яке ми робимо, і, наприклад, на Canva. Що ми робимо? Ми клікаємо на значок OneTab і Так, дозволити. Якщо перший раз, то може дозволити. І всі посилання у нас знаходяться на одній сторінці, це шість посилань, і ми бачимо цей значок. В будь-який момент ми це посилання можемо відкрити, так, наприклад, це освіта, воно відкриється. Якщо нам це посилання воно потрібно буде, так, тому що вже тут його немає, ми попрацювали, ще раз будемо працювати, це освіта, знову клікаємо на це посилання. І все освіта з'являється на цьому посиланні. Тобто всі, все, що ми зберігали, коли ми клікаємо сюди, ці всі посилання будуть на одній сторінці. Так, в будь-який момент ми можемо, якщо попрацювали з даним там посиланням, воно нам не потрібно, наприклад, з YouTube, так, ми це посилання видалили. Постійні посилання, наприклад, є на Facebook, постійне посилання у нас на Google Meet є, на, на Canva, тобто воно залишається до тих пір, поки ми вручну не видалимо. Попрацювали з цими посиланнями, нам воно вже не потрібно, ми всі видаляємо ці посилання, хрестик є, і OneTab він буде пустий. І так кожен раз. Це зберігає від перевантаження саме пам'ять даного браузеру.